Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Павло проповідує в Афінах. Павло чекав на Силу й Тимофія, що мали прибути до Афін, щоб продовжити місійне служіння. Тим часом він оглядав місто. Його обурювали численні ідоли. Здавалося, що вони були повсюди. Також Павло зайшов до синагоги, де розмовляв з юдеями і побожними греками. Вони ділилися своїми думками про Бога. Щодня він говорив з перехожими на майдані. Одного разу Павло розмовляв з деякими мудрими людьми, мислителями, що звалися філософами. Він розповідав їм про те, що Ісус воскрес із мертвих, але їм було важко в це повірити. У цього чоловіка якісь дуже дивні ідеї, казали одні. Він проповідує про чужих богів, говорили інші. Однак ці мудрі чоловіки-філософи хотіли дізнатися більше, тож покликали Павла на міське зібрання. «Розкажи нам більше про цю нову релігію», – сказали вони. «Ти розповідаєш про якісь неймовірні речі. Ми хочемо знати про це більше». Мешканці Афін у ті часи багато часу присвячували обговоренню нових ідей, тож вони хотіли почути, що проповідує Павло. Павло звернувся до присутніх. «Бачу, що ви дуже побожні люди», – почав Павло. «Ходячи містом, я побачив вівтар до невідомого Бога. Ви шануєте Бога, але не знаєте Його. Тепер я хочу допомогти вам Його пізнати». Павло розповів їм про Господа. Він розповів їм про Ісуса та Його Воскресіння. Деякі філософи глузували, коли Павло говорив про Воскресіння. Інші казали, ми хочемо послухати про це іншим разом. На цьому Павлова промова завершилася. Кілька людей стали християнами. Увірував один із присутніх на зібранні на ім'я Діонисій. Також увірувала жінка на ім'я Дамара та інші.